Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі і навіть компліменти. Мені дуже приємно і це мотивує мене і надалі працювати для вас та бути корисною. Роблю зараз розклад на п'ятнадцяте травня двадцять третього року. Змінила формат, тож давайте спробуємо новий розклад. І так, енергії, ваші енергії або події, котрі наразі є. Тобто це ваша сигніфікація. Далі, про здоров'я, про родину, відносини. Да? Далі, для тих, хто в пошуку роботи, ну, взагалі не знаю, або роботою зайнятися, або бізнесом, наприклад, да? Про бізнес або власну справу і взагалі про фінанси, що скажуть нам карти. Вау! Чудово, дивіться, тепер важлива подія, котра відбудеться, скоріш за все. А зараз я трошечки буду це сувати, щоб було бачно. От, тепер а, урок, котрий треба буде пройти в цей день, і порада від Таро. І так, усі карти розклада готові. Дивіться, ваші енергії, Луна. Луна – це взагалі про таємниці. Для когось навіть відіграється, скажімо так, якийсь магічний вплив. Ну, це дивлячись, на що ви, в що ви вірите, да? Це не обов'язково магія, можливо, просто хтось з людей, скажімо так, тут про таємниці, да? Хтось, можливо, за вашою спиною щось, щось відбувається, ви можете навіть це відчувати, щось люди роблять і так далі. Да? Тому що карта ще є такі значення, як самообман, якась нестабільність, дрібні неприємності. Тут про людину, котра навмисно буде уводити вас від істини у справі. Да? Знову таки, таємниці. Тож подивіться, можливо, вас уводять, і цей розклад вам допоможе, скажімо так, да, щоб у вас щось е- щолкнуло там, і щоб ви зрозуміли, для чого то все відбувається. І так, і так, туз кубків. Дивіться, а в такій позиції він каже, це в нас карта за здоров'я відповідає, да? Тут тривожність, карта радить не піддаватися впливу негативних емоцій. У вас тут будуть якісь сумніви, розчарування у когось в коханні, у когось зміни у відносинах взагалі, страх та нестабільність, да? Стосовно здоров'я, знову таки, може бути нестабільне якісь, якесь почуття, да? От, тому що від негативних емоцій ми і, і підтягуємо, е, негативні емоції підтягують психосоматику, розумієте? Тому це вам треба тут пропрацювати, послідкуйте за собою. Звісно, якщо у вас там ну, розчарування в коханні, зміни у відносинах, ну, це все зрозуміло, да, що людина не може просто так сказати, та й ладно, ну, якщо то було щирі, щирі якісь все ж таки для вас важливі, да, відносини, от, але просто м, дозвольте собі зануритися, да, в, те, в, те, в ті, скажімо так, ем, в той стан е, втрати і так далі, але не залишайтеся надовго. Тут ще про тривожність, дивіться, тривалий час, якщо людина знаходиться в, три, в тривожному стані, це дуже небезпечно. Це як мінімум потім депресія, да, а, ну, і як наслідки можуть бути психологічні різні розлади. Тож будьте обережними і, і ну, бережіть себе, да, не, не зависайте надовго в якихось негативних енергіях і емоціях. Далі в нас а, про родину або, ну, про якісь відносини. Да, можливо, для вас, наприклад, ви зараз будуєте а, свої відносини, не знаю, з колективом або з кимось. Да? Тут колісниця у нас. А, дивіться, в такій позиції це а, про слабкість, якісь сварки, руйнування планів. Ну, в принципі, є таке ще значення, як війна, да, котра теж може, знаєте, негативно вплинути на будь-які відносини, тому що, звісно, в таких умовах люди знервовані і так далі. Тож просто розберіться, можливо, ви, скажімо так, можливо, все ж таки, да, якщо ви зрозумієте, що то просто ваш внутрішній, скоріш за все, стан впливає на ваші відносини, да, то просто тут ви можете зупинити цю колісницю, взяти стоп і по, е, запобігти е, сваркам або чомусь. Да. Якщо навіть будуть у вас сварки, ну, намагайтеся все ж таки м, якось більш екологічно з них виходити, да, ну, навчайтеся вже якомусь екологічному спілкуванню, ненасильницькому спілкуванню, тоді не буде, звісно, і потужної психосоматики. І так, шут. Шут в нас сьогодні розкаже про тих, для тих інформація, хто в пошуку роботи або взагалі от людина думає, чим їй зайнятися, да? Нема роботи, не знаю, або бізнес, або щось. Знову таки, тут стан тривожності, нестабільність, поразки у справах, легковажність, безтурботність та е, якісь коливання. Да? Тобто людина а, хочу то спробувала, можливо, поразки у справах, спробувала іншу справу, там так само поразки. Да? І от зараз людина вже а, в тривожності пішла, в нестабільності, да? Коливання внутрішні, можливо, у когось навіть внутрішні конфлікти, суперечки будуть і так далі в такому стані. Да? Тож, а, знову таки, любі друзі, робіть повішаного собі, самі, свідомо, скажіть стоп. Стоп, добре, я спробувала одну справу або пішов на одну роботу, в мене не вийшло, я пішов на іншу, в мене не вийшло. Тоді в цей час треба розуміти, що Всесвіт для вас вже підготував щось набагато краще. Але люди просто заходять в тривожність, сумніви і так далі.
І не вірять, ну, втрачають віру, да? І тоді вони зависають в таких негативних емоціях надовго, і знову таки це підтягує знову ж таки якісь розчарування, якісь події, котрі підтверджують внутрішній стан. Да? Якщо ви довго в тривожності, то Всесвіт буде вам підганяти якісь ситуації, котрі будуть підсилювати вашу тривожність, тому що Всесвіту, ну, в принципі, да, він, йому все одно, він просто посилює те, що в нас є всередині. Якщо ви не впевнені в собі, тоді будуть підганятися до вас ситуації задля вашої трансформації це робиться, розумієте? Але люди не роблять висновки, і вони кажуть, ну от, я так і знав, я, я нещасний, я негідний і так далі. Бач, знову така типу ситуація, невдаха я і так далі. І, і, і це як колесо, розумієте? І знову таки підтягуються негативні ситуації, котрі будуть вам підтверджувати ваш внутрішній стан. А, далі, дивіться. У нас повішений, це в нас сфера бізнесу або у кого є, наприклад, своя власна справа якась. А, ну, в такій ситуації це про, знову таки, якісь нереальні плани та ілюзії. У когось відіграється як шахрайство, втрати або безвідповідальність. Можливо, це ваша безвідповідальність призведе вас до втрат в бізнесі, да? Може, бізнес навіть можете втратити, або власну справу якусь, можливо, ви просто самозайнята, наприклад, да, особа. Ми такі випадки тут роздивляємося. От, ну знову таки, ще раз кажу, візьміть, будь ласочка, тоді свідомо для себе стоп. Свідомо стоп, де я поводжу, розберіться, де я поводжу себе безвідповідально. Наприклад, ви хочете кудись гроші свої вкласти, да, або розширення бізнесу, але у вас не так багато своїх активів, наприклад, да, ви хочете там зайняти, не знаю, гроші у когось, але ви не дізналися нічого про той банк, наприклад, да, а, самі. Тобто, або в якійсь справі у вас мало просто інформації, візьміть просто для себе свідомий стоп, притримайте всі свої гроші, притримайте свої всі плани, да, поки не час реалізувати, треба розібратися, де ви тут в ілюзіях, в своїх е, планах, в своїх справах. Тоді у вас не буде е, втрат таких глобальних. Двойка кубків. Ну, я вам скажу, це в нас взагалі те, що стосується грошей. Ця карта на сьогодні. Взагалі, це неймовірна карта, це дуже сильна карта, її вплив буде благосним, не дивлячись на ті навіть карти, котрі поруч, розумієте? І тут карта каже про партнерство, про шлюб, у когось кохання, укріплення союзу, котрий, можливо, вже є, або поява нового альянсу, в котрому будуть і гармонія, і порозуміння. Ну, звісно, це може а, позитивно вплинути на ваші фінанси. Да? Ми зараз роздивляємо сферу фінансів. От, можливо, у вас буде а, навіть, ну, кохання, і, і іноді, да, може так само вплинути на ваш фінансовий стан. Ну, наприклад, да, у вас е, Починається там сумісна, скажімо так, життя, сумісний бюджет і так далі. Да? Або ви, наприклад, з людиною поєдналися, зробили союз, і він не тільки у вас буде в коханні, да, а ви ще і разом якусь справу зможете для себе, наприклад, ну, почати чимось займатися разом, да, розвивати якусь справу. От, карта тут обіцяє зустріч зі своєю другою половинкою, з коханням всього життя. Це щастя призначено вам згори. Тут буде у когось бажання бути почутим та зрозумілим. Тож ми перекладаємо це на гроші. У вас все буде добре. Да? Але тут, якщо ви все зробите правильно, любі друзі, якщо ви зробите все правильно. От, якщо ви не будете безвідповідальними, тоді звісно, тому що, ну, в коханні теж треба відповідальність на себе брати, розумієте? От про що я. О, дивіться далі, тепер дев'ятка мечів, це в нас сфера, е, яка може відігратися важлива подія, наприклад. Да? От, е, дев'ятка мечів нам каже про якусь безвихідь, невдачу, хвороби. Е, для когось відіграється чорна смуга життя, грошові втрати і страхи. Тут буде потреба в отриманні допомоги. Суперники. У когось це по, по одиночні такі, да, випадки, карта все ж таки каже про фізичну смерть або критичний якийсь стан. Зрозуміла? Я вам сказала, дивіться, якщо ви довго в тривожності і, і в негативних емоціях, любі друзі, у вас може отак от відігратися. От вам буде така важлива, скажімо так, подія, да? От. Ще карта каже про небезпечних ворогів, котрі готові зруйнувати все вами нажите. То що тут означає, якщо тут у вас буде не хвороба, а просто ваші вороги, то будьте тут, знову таки, да, ваші вороги вас тут можуть заводити в ілюзії, щоб ви втратили свої гроші, розумієте? О, то будьте обережними. А тут ваші вороги так само можуть просто хитати вашу впевненість в собі. А, вони, люди дуже бувають такі підступні, розумієте? Вони знають, наприклад, хтось, хто вам заздрить, але робить вигляд, що він навіть ваш друг, можливо, да? От, а, він може сказати, тут людина без роботи, да, він скаже, а піди туди, там класно, ви пішли, там каторга, а піди туди, там теж класно, да, раз там тобі не підійшло, ви пішли на іншу роботу, а там ну щось так само не так, розумієте, не підходить. І через це у вас, ви втрачаєте віру в себе, у вас падає самоцінність, самооцінка ваша, розумієте? І тоді вони, королі, да, тоді в них все класно, вони кайфують, іноді люди, ну є такі ментально хворі, вони кайфують просто від того, що іншим погано, розумієте? То будьте тут насторожі. Але пам'ятайте, що ви все одно під захистом вищих сил. Но тут, дивіться, Старші аркани потужні все одно вийшли. І тут здебільшого, в принципі, і каже, да, весь цей розклад, що треба зупинитися, бути обережними, взяти відповідальність на себе в будь-якому, в будь-якій сфері свого життя, будь то здоров'я, да, якщо ви в жертву зайшли і ви там надовго і так далі. Ну, а чого ви хочете тоді? Яких змін ви можете чекати? Тільки ось таких хвороб вже, вже потужних і так далі. Якщо ви самі а, безвідповідально відноситеся або до себе, до своєї справи роботи, до своїх грошей бізнесу, да, і так далі. Дивіться, тепер, а, який урок тут треба пройти, да, або в цей день, або десь поруч, все одно, ну, бажано в цей день зробити все ж таки вже якісь висновки, да. Шістка жезлів, дивіться, шістка жезлів. Це про швидке просування вперед. Для когось це буде підвищення на роботі, виповнення ваших мрій, повага, успіх в творчості, мистецтві, самовираження через творчість, слава, подарунки, суттєве завоювання особисто або за допомогою когось. Карта каже, цінуй вдачу і намагайся досягнути більшого. Тож про що це? Коли ви знаходитеся, тобто ці енергії, вони не одного дня у вас, любі друзі, це старші аркани, ці енергії у вас не одного дня. Да? Якщо ви тут зробите все правильно, візьмете на себе відповідальність, будете довіряти собі та вищим силам, то тут який урок? Приймати це все во благо, і, і, ви, і швидке просування, і так далі. Да? Не опускатися до, знову таки, до якоїсь не, безвідповідальності, розумієте? Тут карта каже, що цінуй вдачу, намагайся досягнути більшого вже. Тобто тут час вам виходити з таких енергій, з таких емоцій, тому що у вас насправді, от якщо ви, у вас по-різному можуть відігратися, ви всі різні, хто дивитеся, да? Може все співпадати, але пропрацювання будуть інші. Але тут який урок треба цінувати? Не тільки вдачу, себе навчитися цінувати, собі навчитися довіряти, брати відповідальність на себе. Тоді тільки вам це прийде. Якщо ви тут, ця карта може у вас не, не відігратися, якщо ви а, тут будете за, зависати все ж таки в негативі. Тобто ви можете взяти стоп у справах, але це не означає взагалі нічого не робити. Тобто ви берете на розвиток якийсь стоп, кажете, але продовжуєте свою справу в тому а, руслі, в якому ви вже до того працювали, розумієте? Не можна зупиняти, ну, взагалі свою справу. Да? Це, це знову таки буде, от я, в мене депресія, як кажуть люди, я не можу працювати. Ну, вибачте, а кушати ти можеш, коли депресія? Ну, ти хочеш все одно кушати, да? Ну, якщо ти взагалі ніколи не хочеш кушати, коли депресія, то вже інше, скажімо так, там вже більш, більш потужні такі треба, ну, лікувальні методи, да, то вже інше, інший етап хвороби, скажімо так, да? Але в будь-якому стані а, треба брати себе а, в руки, вірити в себе, і тоді у вас буде прорив. Бачите, у вас можливий прорив, у вас дві класних, класних, класних карти. От, дивіться тепер, як порада від Таро, десятка жезлів. Про що вона нам каже? Вона каже, що був довгий шлях до успіху, але ви маєте велику силу і мужність. Карта ще каже про великі виграші. А, і про те, що слід чекати позитивні зміни та реалізацію ваших планів. Вітаю, любі друзі! Знову таки, да? Дивіться, ви були в таких енергіях, але час зупинити свою колісницю, розвернути куди треба вам, повірити в себе, і буде вам щастя. Я вам цього, хай це у вас буде як талісман. <laughs> Щиро вам бажаю всього самого найкращого. До побачення. З повагою, Софія.